Є три літери, які можуть пояснити абсолютно все, і це саме слово «дім». І я думаю, що їхня аргументація і їхня мотивація, вона закладена в цих трьох літерах. А особливо, якщо це представники кримськотатарського народу, які дуже добре вміють працювати з історичною пам'яттю, і вони прекрасно знають, що таке, коли весь народ саджають по вагонах, і за декілька днів вивозять е- в інше місце в жахливих умовах, і коли ти все життя, або пів свого життя, або більшу частину свого свідомого життя кладеш на те, щоб туди повернутися. І це ж не тільки громадянських журналістів стосується. Це стосується всіх людей, які обирають залишатися на окупованих територіях. Вони готові поставити на карту, умовно, свою безпеку, свою свободу, іноді своє життя. Вибачте за пафос, але заради світлого майбутнього.